З десятого лютого по двадцять четверте ніяких, скажімо так, ворожих дій не спостерігали. Це було десь, мабуть, третя ранку. Поступила команда, команда від командування до бою. Через деякий час вже розцвіло. Ми побачили військовий корабель «Москва». Потім ще один з'явився, це був Василій Биков. От. Вони кружляли вокруг острова, постійно маневрували. По нам був нанесений авіаційний бомбовий удар літаками. Була виведена із строя наше П В О. Після цього ще через деякий час був нанесений ще один бомбовий удар. Ми побачили, що к острову все ближче і ближче почав підходити Москва. Після чого прозвучала
Военный корабль. Остров Змеиный. Я русский военный корабль.
По-моєму, після цього, після цієї команди був здійснений постріл з даного корабля по точці Д Ш К. Благо, що хлопці, які знаходились на цій точці, встигли скритися, заховатися в приміщенні. Їх не зачепило, слава Богу, всі живі, здорові. Через деякий час ми побачили, що підходить к нам два маломерних катера з десантом на борту. Василь Биков і Москва, Москва постійно маневрували, тобто вони не відходили. І під цим підкриттям, плюс авіація, тобто вони підійшли до острова. Тому там вибору не було. Коли нас всіх поклали обличчям в пірс, в землю, от тоді я зрозумів, що щось коїться таке. Ну, це не навчання, це не, це не, це не свої люди, це взагалі чужі військовослужбовці. От. В такому положенні ми пролежали десь порядка десяти годин. Ми побачили, що підійшов Шахтар. На лодках, на резинових нас доставили на е, даний човен. Нас е, розмістили в кают-компанії. Це приміщення десь три на чотири. Нас всіх туди запіхнули, кого тільки не можна. Це, представте, вісімдесят чоловік, це на це приміщення. Ми там штабелями лежали і сиділи. Було дуже жарко, не хватало повітря, руки нам зв'язали скотчем. Тобто ми весь цей час були зв'язані.
Дихати було практично неможливо. На смартфоні вмикає запис і каже, що от хто послав руський корабль. Не знаємо, хто це послав. Ми вам нічого не можемо відповісти, хто це сказав. Дуже вони там розхвалювали цей крейсер, що він непотопляємий, що він може десять хвилин воювати зі всім світом і вистоїть. Ну, історію крейсера «Москва» ви всі знаєте, що, що з ним стало, сталося. Вони це преподнесли як, е, скажімо так, маленька поломка, що ли. Але ні слова не було сказано, що його потопили. Кожен переїзд, де б ми не були, тобто ми завжди думали, що ми їдемо додому. Але, на жаль, вийшло так, що нас перевозили з місця на місце. По прибуттю в Ерефію, ми, скажімо так, нам зразу сказали, що тут Женевська конвенція не працює. Це було тридцятого травня. Зайшов к нам начальник колонії, сказав, що сьогодні буде великий обмін. Зайшли сотрудники спецназу, зайшли сотрудники ФСІНа, всіх підняли з кроваті, сказали построїтися. Нас підняли, повели в приміщення, дали військову форму. Вона була застара вже, дуже грязна. Це наша військова форма, наших військовослужбовців. Ось, роздягли нас все, що було їхнє, ми їх все віддали і переодяглися в нашу форму. Після цього нас поставили на коліна, обличчям в пол. Після цього нас почали заводити вже в автозаки. От, ну, тоді ми, от, от тоді, скажімо так, я і зрозумів, що я їду додому все-таки. Це, мабуть, другий день народження, мабуть, це самий щасливий день в моєму житті.
Сім діб у лісі без дорослих. Дитина, яка загубилася на Львівщині, нині одужує. Дівчинку знайшли через тиждень пошуків. Вона лежала в лісі, налякана, голодна, але жива і неушкоджена. Як вдалося дитині вижити після стількох днів без їжі та води? Дивіться у сюжеті Анастасії Єрмоловської.
Це центр міста Рава-Руська, де проживала дитина. Знайшли ми її у цьому кварталі. Тобто, розумієте, відстань від місця проживання до кварталу. Оце все, що визначено на карті, це було близько десять тисяч гектарів, це було обстежено протягом тижня.
Цей випадок правоохоронці називають справжнім дивом. Після тижня невпинного пошуку вдалося живою знайти дитину, яка зникла кілька днів тому.
Виявлення дівчини було на цьому місці. На момент прибуття дитина практично не реагувала. Вона бачила, що до неї підійшли там сторонні люди, вона ніяких там дій, тобто не, не суперечила. Ну, вона поводилася спокійно.
одинадцятирічну Соломію виявили у лісі за дванадцять кілометрів від дому. Дівчинка лежала на стежці, знесилена, голодна, але жива і неушкоджена.
В цей час на мене нахлинули дуже емоції. Воно в мене, я останні дні не могла плакати, тут в мене сльози полились рікою. Дуже ослаблена, покусана комарами, опечена кропивою. Але саме головне, що жива та ще й здорова.
Одинадцятирічна Соломія зникла в день двадцятого липня із власного подвір'я, коли гралася там, поки бабуся поралася на кухні.
Бабуся мені подзвонила через деякий час, що Соломійка пропала, я відразу зреагувала. Зателефонувала співробітниці Жовківського райвідділу міліції, поліції. Думалося, що вже я її ніколи не побачу. Оце мене найбільше лякало.
Усі екстрені служби разом із волонтерами та місцевими жителями тиждень обстежували лісові масиви, водойми, поля та найближчі села. Задіяли вертольоти та квадрокоптери.
Обстежено близько сорока водойм. Заходи не припинялися, що в денний час, що в нічний час, додатково вночі розроблялися патрулі, які працювали трошки в інакшому режимі, оскільки ми розуміли, що дівчинка, можливо, ховається в денний час, бачачи, що пересувається велика кількість людей.
Обстеживши понад сотню камер з відеоспостереження, поліцейські зрозуміли – дівчинка рухалася вздовж колії, яка пролягала біля її дому. Через вроджений діагноз Соломійка не говорить, тож завдання знайти дитину було значно важчим.
Важко повірити було в те, що ми її знайдемо живою, скажімо так. Але вже проаналізувавши саме особливості таких дітей, ну, я для себе зрозуміла, що ті діти, вони є набагато витриваліші і все ж таки, ну, вірили.
Я думаю, що вона їла, тому що там у нас в лісі дуже багато є диких яблук, багато дикої аличі, ягоди є, ожина.
Загалом до пошуку дівчинки приєднались п'ять сотень людей. Місцеві мешканці Рава-Руської та найближчих сіл день і ніч обстежували всі ймовірні місця, де могла перебувати дитина.
І нам треба розтягуватись сюди. Сюди вздовж колії, що ж по стежці пішли.
Коли там спиш по декілька годин в день, в таких ситуаціях втомлюєшся, але насправді е, хотілося дуже допомогти і знайти дівчинку, тому воно так було вже більше на адреналіні і е, вже втома потім прийшла, але відіспалась і все добре.
Нині Соломійка під наглядом лікарів. Поки що пересувається на кріслі колісному, оскільки втратила з десяток кілограмів і не має сил стояти на ногах. Попри сильну втому та укуси комах, стан дитини задовільний, кажуть медики.
Не було необхідності вкласти її в реанімаційне відділення. Вона була госпіталізована в психоневрологічне відділення, проведена інфузійна терапія, взяті аналізи на Проводиться зараз огляд психіатра, вона продовжує протисудорожне лікування, тобто на стан її є зараз стабільний, можна сказати, близький до задовільного.
І спить вона з привідкритими очима, тому що вона боїться, що в лісі, наприклад, хтось може знов якийсь звір підійти чи щось до неї.
Родина мріє про те, щоб повернутися до звичного життя і забути ці жахливі дні. Рідні дівчинки чекають, що з часом Соломійка відновиться повністю. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, п'ятий канал.